Сьогодні ми будемо робити цю дуже просту жилетку. Вона складається всього лише з трьох частин. Тобто ми зв'яжемо е, накид гачком е, три частини, зв'яжемо, потім їх разом шиємо, так? Е, зробимо ось таку кольорову окантовку, можна зробити такі зав'язки, або ж е, можна замочок вшити, якщо ви раптом хочете, так? Я сьогодні вже випробувала цю жилетку на природі, було тепло, стильно, зручно, гарно, класно, тому е, продовжуємо в'язати разом і вмикайте улюблений серіал якийсь або мультик, або фільм на фоні, тому що рахувати тут особливо багато не треба буде. Е, для новачків це буде теж гарний experience, тому що, що можу сказати вам? Е, нічого. Все, дивимось далі, в'яжемо.
Мені знадобилося три сірих мотки, три салатових і один зелений для обв'язування. Я написала вже, що за пряжа на початку відео.
Перше, що ми будемо робити, це ось такі от дві частини жилетки. Так? Будемо в'язати знизу до верху. Вони ідентичні, є лише маленький нюанс, про який я вам зараз розкажу і який я вам покажу. Тому дивимось далі і в'яжемо. Це дуже швидко робити.
Я беру гачок вісім міліметрів і починаю в'язати. Ну і ножниці, звичайно. А, так, я в'яжу в дві нитки. Найперше, що мені потрібно зробити, це вузлик, звичайно. І далі ми робимо нашу косичку. А, я роблю двадцять шість повітряних петель. Це для передньої сторони. Ви можете виміряти для себе, але в мене середній розмір тут М. І я вважаю, що одна сторона має бути двадцять шість петель. Ось я набираю. А, і далі дивимося, що виходить.
Половинка плеча. І ось так от. Має бути ось посередині. Ось так лінія. І до половинки плеча. Вам має вистачати.
двадцять шоста петля. Потім я роблю накид. Пропускаю першу петельку і в другу я протягую гачок. Далі беру нитку. У мене три петлі на гачку, дві я протягую, і потім знову ж таки дві протягую. Далі ми повторюємо і робимо ті самі маніпуляції, тобто накид в наступну напівпетлю, права напівпетля, два на гачку, два на гачку. Знову робимо накид, права напівпетля, два на гачку і два на гачку. І так ми йдемо до кінця ряду.
Остання. Те ж саме, просто протягуємо два на гачку і два на гачку, і далі ми е, зараз будемо розвертати в'язання. Ми вже зробили перший ряд. Дуже просто. Робимо повітряну петлю, розвертаємо в'язання, робимо накид, як завжди, але пам'ятайте, що м- коли ми робимо ось цей перший е, закид в петельку, так, ми робимо не за напівпетлю, а за повністю петлю, для того, щоб е, ця частина, е, яка буде справа і зліва, наші якби сторони, так, були рівні. А далі знову за напівпетлю і в'яжемо просто і легко, як я вам показала.
Хлоп'ятка і дівчатка, ще один важливий момент. Ось я вже пошила, точніше зв'язала одну частину і іншу я почала в'язати. Я, звичайно ж, виміряла, щоб вони були в мене однакові. І далі розповідаю. Дивіться, е, значить, у мене тут двадцять шість повітряних петель, це все зрозуміло. Коли ми йдемо до верху, ви відміряєте по собі сантиметри, але я можу сказати, що в мене десь приблизно шістдесят п'ять кілограмів, метр сімдесят, і я робила, ну, розмір такий середній ем ель. Е, в мене знизу до ось цієї точки двадцять п'ять і п'ять сантиметрів. Збоку я залишала, е, це буде у вас тут під рукою частинка, так? шість сантиметрів. І доверху в мене двадцять два сантиметри залишається. Що важливо, коли ви пров'язали доверху, і вам треба ось тут зробити ось ці убавочки, так? А, вам треба в'яжете останній ряд, починаєте звідси в'язати, так як зазвичай, так? Доходите до цієї точки, приблизно шість сантиметрів тут залишаєте. І замість того, щоб йти до кінця, ви просто йдете вверх, тобто тут зробили повітряну петлю і пішли вверх, і так само в'яжете до верху. Ось. Другу частину теж покажу. В'яжемо.
Я вам вже показала, як зробити одну сторону, іншу сторону ми робимо так само, але для того, щоб вони були симетричні, ми трішки по-іншому робимо відступи. А, так, ми беремо нашу частинку, протягуємо гачок, у нас є дві на петлі, і ми просто одну петлю в іншу якби протягуємо, так? Ми це робимо за повну петлю. Дивіться уважно за моїми рухами. За повну петлю три Протягуємо гачок, два на гачку і просто протягуємо ниточку в петлю без ніяких накидів. В мене тут було шість чи сім стібочків, так? А вам потрібно подивитися по тому, скільки ви відступили в себе, бо в мене там біля шести сантиметрів. Розрівнюйте обов'язково. Бачите, це такі як ем, применшення, як воно називається правильно, я не знаю. Сорі. Може, ви мені напишете. Робимо повітряну петлю і далі ми просто з накидом в'яжемо до кінця, розвертаємо в'язання і так далі, і так далі. А, і в нас виходить відступ справа такий, як шість сантиметрів, який буде в нас під рукою, так, йти. А, і ми за праву напівпетлю просто в'яжемо далі. Посміхнись. Задню частину ми робимо просто як квадрат. двадцять шість плюс двадцять шість петель. Це виходить на скільки? п'ятдесят дві петлі, чи скільки, порахуйте. Ми в'яжемо знизу до верху і міряємо, щоб задня частина була по висоті така сама, як і наші дві передні частини. Зшивати ми будемо, звичайно ж, справа, зліва, зверху. Показую, як зшивати, але це дуже просто. Ми беремо нитку. Я роблю завжди вузлик для того, щоб воно, ну, краще трималося, це не обов'язково робити. Не забувайте потім між рядами сховати ваші ниточки. Це можна зробити або голкою для в'язання, або а, гачком. Я роблю вузлик, як я вже сказала, так? І просто протягую гачок і йду ось такими, це, мабуть, трикотажний шов. Ні, це не трикотажний шов, трикотажний шов робиться голкою, я перепрошую. Це просто собі шов гачком. А далі, обв'язування. Я показую, як я зробила один рукавчик, і на іншому я покажу, як я це роблю. Я беру якийсь третій колір, у мене це зелений, у вас це якийсь <laughs> ваш колір, звичайно. А, так. Угу. Я так само просто ниточку пров'язую. В мене тут гачок шість міліметрів, але ви можете її вісімкою робити, я просто взяла менший.
І протягую гачок, в мене дві на гачку, так, і просто ниточкою затягую. Я не роблю тут накидів і будь-чого. Я буду робити два ряди. Перший ось такий от. До речі, щоб ви знали, я в'яжу з виворотньої сторони, і тоді воно буде на лицевій стороні якось прикольніше. Ви можете і навпаки зробити, але мені здалося так краще. А другий ряд я роблю ось що. Останню я роблю як з'єднувальну. Якщо ви не зрозуміли, ще раз поверніть відео і подивіться, щойно воно було. Потім я роблю накид і в косички, які в мене є, за дві напівпетлі, тобто за цілу петлю, не за одну напівпетлю, не за одну стінку, а за дві, я роблю такі як з'єднувальні, бачите, кроки. Тобто я гачок протягнула в дві напівпетлі, беру нитку і протягую. А, і все. І в'яжу до кінця. Так я роблю на два рукавчики. Це я вам показую, як з лицевої сторони виглядає. Е, я буду обв'язувати теж, але лише в один ряд, все своє в'язання. Коли я дійду до точки, де були в мене петлі, я просто зверху в'яжу і так само роблю петлі з іншої сторони. І обв'язую далі. В один ряд, як я вже сказала. Цілую!